Hej guys, мене звати Стейсі, і, чесно кажучи, я вже забула, як знімати відео, бо останнє моє відео знімалося місяць тому. Так, я каюся. І як бачите, я сьогодні з самого початку намальована, а це що значить? Що сьогодні ми не будемо малюватися. В принципі, я думаю, ви вже подивилися назву цього відео і обкладинку, і все таке. Сьогодні ми будемо дивитися на мої пусті баночки і не зовсім пусті. Сьогодні будемо викидати косметику. Досить багато косметики. Взагалі, цей формат відео дуже для мене дивний, і я його на початку, коли тільки почало це все з'являтися, я так його скіпала, бо мені чомусь не подобалося взагалі, навіщо показувати свої пусті баночки, ну типу, чи не пофіг. Але потім я якось зрозуміла, що це дуже гарні такі поради для дівчат, які ну, не розуміють, що вони хочуть купити, вони дивляться цей огляд. І коли вже в тебе використана повністю баночка, ти можеш про неї сказати всю свою думку, що накопилося за оцей час використання, всі її там е, вади і навпаки плюси, мінуси, ну і все таке. Тому сьогодні щось експериментуємо. Я пропоную почати з найбільшої баночки. Тут трішки залишилося. Це міцелярка від Eveline, від польського бренду Eveline Cosmetics. Це міцелярна вода, три в одному. Там є в цій колекції ще якісь баночки такого ж розміру. І вони чимось відрізняються, але мені здається, тільки етикетками. І оця міцелярка коштує десь близько двісті гривень, щоб не набрехати, і в неї шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Це дуже багато, ну бачите, це дуже така велика баночка, я її довго, в принципі, користувалася. І я, чесно, не розумію, навіщо купляти дуже якісь дорогі оці міцелярки, оці олійки для змиття макіяжу, в принципі, щось для змиття макіяжу, бо це такий розходник, яким ти користуєшся майже кожен день, він має просто гарно змити макіяж, так? Він не має щось там, не знаю, відлущувати, а то там пишуть і зволожує, і відлущує, і все просто прибирає взагалі, ну. Однією міцеляркою користуюся, і все буде добре. І оці біодерма дуже дорогі там. І оці біодерма, ще там якісь міцелярки. Отака баночка, ви мене вибачте, тисячу гривень, ну, за що? Я цього не розумію, тому я купляю якісь прям дуже дешеві, бо для мене, скільки я пробувала, для мене вони не відрізняються взагалі в якості. Я насправді дуже багато міцелярок перепробувала, і теж біодерма, вони просто змивають макіяж. Я, до речі, десь буквально позавчора побачила в тіктоці коментар, що міцелярна вода, і там були огляди гарна міцелярна вода. Там дівчинка написала, що типу міцелярна вода — це така сама вода, як з крану, навіщо ви витрачаєте кошти?
Я така, що? Що? Може, ми чогось не знаємо? Але, ну, окей, якщо міцелярна вода саме якась там з баночок, з брендів вам не сподобалася, якось погано відчувається на шкірі, там прищики провокує, все може бути, окей. Або взагалі алергія, не дай Боже. Я на собі такого не відчуваю, реально, я вам кажу, вони не відрізняються, тому я не бачу сенсу за це переплачувати. Тут так жарко, але таке гарне сонечко просто з квіточкою. Дуже гарно, да? Тому сьогодні ось так, ось чисто на такому, на квітковому, весняному. Скоро літо, чуєте цей вайб. А, пропоную продовжити до цього, що я не розумію, для чого купляти міцелярні води там дорогі. Так само і з пінкою для миття обличчя. Для пінкою, ну, не саме змивання макіяжу, а просто для вмивання обличчя. Ось така в мене була від Ісана. Ісана — це, як би вам це пояснити, це типу такий місцевий бренд. Не будемо уточнювати, це просто дуже якась дешева міцелярка з місцевого магазину, з місцевої навіть такої сітки магазинів, як Єва в нас. Вона коштує теж там, типу, вісімдесят гривень. Я скільки їх перепробувала, вони всі однаково приблизно стирають. Ось, ось ця трошки так підсушує шкіру, мені вона не дуже сподобалася. Але, в принципі, теж переплачувати за дуже якісь дорогі там, ну, ці пінки, типу, а навіщо? Але вони, в принципі, окей. Мені просто, знаєте, подобається, коли пінка дає відчуття такого чистого обличчя. От ти протираєш пінкою, водою, і ти прям відчуваєш, що воно в тебе чисте. Як це по-модному зараз? Двофазне очищення шкіри. Я використовую спочатку міцелярку або там якесь молочко, щось типу такого. Змиваю макіяж повністю, дуже ретельно всі просто закуточки обличчя. І потім я використовую пінку, бо я теж скільки різних гелів, вони мені не дуже якось заходять, там молочко якесь, ну таке собі. Оце, я не знаю, кому це цікаво, але я ношу лінзи і ось такою рідиною я користуюся вже досить довгий час, можливо, два роки. Тут просто за такий об'єм дуже гарна ціна, чому б і ні. Для волосся двофазова отживка спрею. Це бренд Жая, теж польський бренд. Але він у нас є в Україні, сто відсотків в Єві продається і досить популярний. В нього гарні продукти, насправді, і кремчики такі в баночках прикольні. Не знаю, як зі составами цими, ну, це не питайте, але оця штучка, чесно, моєму волосі нічого вона не зробила. Я її просто пшикала, щоб воно прям дуже таке сухе і ламке не було. Щось прям змінилося? Ні. Але я її не куплю насправді в другий раз. Можливо, хтось користувався і вам сподобалося б. Боже.
Боже, боже. Ось це далі. Це Face Toner. Тут все англійською написано. Але я не буду казати країну походження, я думаю, ви і так здогадаєтеся. Дуже така смішна з ним ситуація була. Я ніколи не користувалася ні тонерами, ні тоніками, теж якось їх не розуміла. А потім мені, типу, на бартерній основі, типу, як подарунок, подарували оцю штуку. І я так прийшла додому, щось так дивилася, дивилася, потім думаю, ну почитаю. А тут все англійською. Потім спускаюся, де вона зроблена, я така, йо-майо, все, докатились. Я не знаю, як вона взагалі тут опинилася, але я теж, я її користувалася цим тонером, ну, як бачите, він пустий. Щось він робить. Трошки, я б сказала так, я коли вмиваюся, я наношу тонер, оцей тонер, просто протираю їм обличчя спонжиком і потім наношу вже кремчики. Трошки так, можливо, або, можливо, це просто самовнушення. В мене ось тут, де щічки в мене червоніють, і ось тут, де такі прищички, вони мені здавалося, як ставали менше. Але я не знаю, можливо, знову ж таки, це самовнушення. І тонери така дивна штука, це просто водичка. Ось цей він з канабісом. І я не знаю, як вам описати, як він пахне, але, ну, він пахне канабісом, я так розумію. Ну, такое, знаєте. Далі я пропоную оглянути два кремчики від бренду Simple. Ось цей крем, це просто для обличчя, але на ньому немає етикетки, вона зникла. І ось такий для під очі. У нього, я вам покажу, у нього така дуже... От, бачите, така, або не бачите, ось гелева просто така текстура. Знову таки, він нічого не робить, це просто водичка. Не знаю, вони коштують десь, ну, дуже дешево, типу сто-двісті гривень. Тому, в принципі, я його брала колись на огляд, але <laughs> цього огляду просто не сталося. Як крем я його використовую ще як базу, і, в принципі, він окей. Але наступний раз я не куплю, бо є замінники покраще, які мені подобаються. А ось ця штука, ну там, бачите, ось вона така тяжка, вона там ще повна. В неї я взагалі не бачу сенсу. Зараз в Тіктоці дуже завірусилася міцелярка від цього бренду, що вона дешева і гарно змиває. Якось я до неї не дійшла і не купила, але, в принципі, в мене, ну, немає сумнівів, що вона гарно змиває, бо, знову ж таки, це міцелярка. Я не знаю, що вони там очікували за ті сто вісімдесят гривень, ну, але... Хто користувався Simple, будь ласка, мені напишіть. Можливо, це я просто якусь фігню взяла і, можливо, в них є достойний продукт. Ми вже наближаємося до декоративної косметики. У мене залишилося два продукти. Це, коротше, ес пе еф крем. Я його показувала, мені здається, в дуже багато відео, де.
Я його дуже <laughs> хотіла використати, бо він мені, ну, реально задовбав. Що можу сказати? Я не знаю, як працює цей S P F до, до сих пір. Я просто я не можу якось... От мені чесно здається, що просто хтось вирішив хайпанути оцей маркетинг і всі почали його скупляти, бо реально ніхто про нього там дуже сильно так і не думав, можливо, хтось і користувався, але не прям, щоб шуміха була. А ось цей останній рік просто S P F треба, ви помрете без нього. У мене ось зараз, коли сонце прям почало пекти, у мене були веснянки, таке ластовиння, ось тут трішки, але воно почало рости ось тут і ось тут всюди. І S P F мене взагалі не рятує. Ось в цьому проблема, що або на моїй шкірі, або я неправильно купую їх. Ну, тобто, я не знаю, він мені не допомагає. Тому не хочу нічого нікому рекомендувати. Просто скажу, що ось цей, ну такий, не найкращий. Мені не подобався, як він засихав, але якщо він реально захищав мене від сонця, то дякую. Це просто, це крінж. Я ось, ось це, ось це, що реально не рекомендую, він тут ще залишився. Боже, як він тхне, він мене, ось у мене асоціація з зимою того року. Ось така дуже погана асоціація. Це, ну хто не розумів, це Carmex, класичний просто. Це бальзам для уст. Колись я була така, не дуже маленька, коли тільки починалися блогери, і ось ці всі скупляли оці кармекси туди-сюди. І мені дуже його хотілося взагалі спробувати, бо якось він був на приколі. Я його купила. Він коштує, не скажу, що дешево, але без знижок він коштує десь, ну, гривень двісті. Не знаю, мені він сушив губи сто відсотків, після нього ось це неприємно було. Він поколює губи, він неприємний на смак і запах, він мені просто набрид через тиждень. Ну, взагалі, ось його не рекомендую. Але я знаю, що, знову ж таки, багато хто користується, їм подобається, і взагалі це супер-пупер. Я прям... Погнали, декоративна косметика. Почнемо з не дуже цікавого. Я не знаю, де я її відрила. Це Rimmel, такий бренд. Я не знаю, вам видно чи ні. Ось така дуже гарна упаковочка. Чесно, за такі гроші, скільки вона коштує, ну, реально можна знайти дешевше навіть ту саму ось цю рожеву, боже, забула, як вона. З Maybelline, ось з Maybelline, реально. Вона буде Sky High краще. Оце штуку я тримаю. Бачите, її там нема. І не тому, що я її використовувала і вона мені сподобалася, а тому, що вона випала. Тупо в мене впала і розбилася декілька днів тому. Я просто, я так чомусь засумувала з нею, хоча Це якийсь ноунейм з якогось місцевого типу бренду. І я не знаю, як це сталося, що я її купила. Вона коштувала недорого. Це не вона, а це... Що це таке? Bronzer, Sculpture, окей. Ось, це сухий коричневий. Я думаю, ви теж в моїх відео його бачили. Я не хотіла його якось використовувати, я хотіла його вже викинути. Але, як бачите, судьба сама просто розпорядилася, тому його вже можна викинути з чистою совістю. Продовжуємо. Тут у нас вже Єва. Це L C F Soft Liner, боже. Йому стільки років, я просто теж. Він не закінчився, він все ще мокрий, щоб ви розуміли, ну, воно ще все, все ще, угу, все ще малює, типу, не буду показувати, щоб руки не були грязні, але воно все ще малює, просто воно вже, я не знаю, роки три або чотири, або якщо не більше, воно просто лежить. Я купила собі іншу підводку, лайнер, і в більшій мірі користуюся нею. А ось ця штучка, вона просто мені не потрібна. Але коли я починала, ну це реально, мені дуже подобався пензлик. Тут такий, не знаю, типу, три ворсиночки пензлик. Вам видно буде чи ні? Ось такий пензлик. Мені дуже подобалося і дуже гарно малювати, і дуже гарно стирається. О! Я просто зібралася виконати свою косметику і вирішила зняти відео. Просто це треба було зробити, а відео це так, щоб показати світу. О, оця легендарна туш у всіх моїх відео була просто точно у всіх. Це найкрутіша туш, поки що з яких у мене була. Maybelline Lash Sensa... а, Sensation. Very Black. Full Fun Effect. Вона, бачите, вже яка така замурзана. Вона зараз навіть все ще волога, вона все ще малює, але просто не дає вже такого ефекту. Я її вже там, що їй тільки можна, не робила. Просто, знаєте, вже прийшов час. Але її, реально, ось у мене закінчаться всі ті туші, я куплю собі точно таку саму або спробую все-таки Sky High. Останній лот на сьогодні. Останній, боже, стільки баночок треба викинути. Уявляєте, скільки ось пластику кожна людина використовує і потім куди це все йде, бо пластик в такій кількості, я сумніваюся, що переробляється, але якщо і переробляється, то не настільки гарно, як би хотілося. Типу, не до нуля, а там щось там розкладається і все. Я топлю взагалі за розумне оце використання, за розумне потреблення речей, але якось, ну, як ви бачите. Тому, в принципі, як я вже казала, я не скуповую прям багато якоїсь косметики. Я прям купляю і те, що мені треба в першу чергу, те, що я буду використовувати, і одразу показую вам це на відео. Тому в моїх відео, там, де була вже вийшла Патрісія Лідо або Глембі, там, типу, чотири продукти, з ними можна зробити макіяж, і при цьому я якби все ж таки думаю якось про екологію.
Не витрачаю свої гроші. Екологія number one, окей, пластик ми не засоряємо. Еко, еко. І менше хламу вдома. Ну, перевагу відчуваєте, так? Добре, останній лот на сьогодні це консилер. Я про нього вже розказувала в відео, це той самий, бачите, храню баночку. Він зі спонжиком був. Зараз ця лінійка Ultra Creamy, ось не показала. Зараз ця лінійка, на жаль, спортилася, і там відтінок, який був в мене, це нуль один, він зараз дуже поганий, але він мені дуже подобався, дуже довго я ним користувалася, і відео теж використовувала, але, на жаль, на жаль, вже його не купила. Йому на заміну я купила інший від Glambee, і теж я показувала його відео. Але він взагалі мені не зайшов, а ось цей, ну, легенда, знаєте, легенда. Це було все. Це була вся моя сумочка на сьогодні. Що ж, хочу запитати вас взагалі, як вам ця рубрика, чи продовжувати мені, чи складати ці всі баночки, косметику цю всю, чи робити ось ці такі огляди невеличкі. Тож, поділіться, будь ласка, чим ви користувалися з цього, що б хотіли спробувати, що взагалі думаєте про цю всю тему з розумним потребленням, з взагалі, які бренди, ось там Simple, хто користувався, інші з декоративної косметики. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мій канал. Будь ласка, підписочка, лайки, там все, коментарі, думаю, всі знаєте. Дивіться, будь ласка, мої інші відео, там дуже багато всього крутого. Скоро буде ще, обіцяю. Ну і все, всім па!